Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славимо Тебе, Господи, в цьому вечорі. Славимо Тебе, Господи, в цьому місяці. Славимо Тебе, Господи, за те, що цей місяць нам провіщує багато свят. Слава Тобі, Господи, за пору року, який зараз є. Слава Тобі, Господи, за те, що ми сьогодні проживаємо. Слава Тобі, Господи, за ближніх, які є поруч. Слава Тобі, Господи, за кожну людину, яку сьогодні зустріли на своєму шляху, і за тих, які є близькі, яких знаємо, і за тих, з якими знайомі, і за тих, Господи, з якими не знайомі, але сьогодні зустріли їх. Слава Тобі за кожного з них. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти живеш в ближньому. Слава Тобі, Господи, що любов до Тебе можемо проявляти через любов до ближнього. Бо Ти, Ісусе, сказав: все, що зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили. Слава Тобі, Господи, що свою любов до Тебе можемо проявляти, люблячи нашого ближнього, наших ближніх. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти даєш нам цю любов, щоб ми могли любити. Слава Тобі, Господи, що Ти даєш нам цієї любові навіть більше, ніж потребуємо, але не завжди, Господи, ми її приймаємо. Слава Тобі за Твою щедрість, за Твою доброту. Слава Тобі, Господи, слава Тобі за підтримку, слава Тобі за те, що Ти є в нашому житті. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, за дар життя. Слава Тобі, Господи, за місії, які Ти для кожного з нас приготував. Слава Тобі, Господи, за вічність, яка нас очікує. Слава Тобі, Господи, за наше минуле, що десь в цьому минулому в один момент Ти, Господи, покликав нас. Слава Тобі, Господи, слава, що нас знайшов в нашому минулому. Слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, Господь, алелуя. Ти славний, Господи, Ти славний, Ти великий, Ти прекрасний, слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, слава. Ти більший, ніж будь-що в цьому світі, ніж будь-яка проблема, ніж будь-яка несправедливість, ніж будь-який гріх. Ти більший, Господи, слава Тобі, бо Ти великий, Господи. Слава, слава, слава і хвала. Слава Тобі, Господи, бо Ти є більший, ніж ця війна в Україні. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, бо Ти є більший. Слава, слава, алелуя. І все, Господи, Тобі під силу. І останнє слово за Тобою. Слава Тобі, Господи, слава, хвала, будь прославлений, Господи, слава Тобі, слава, великий Бог, хвала Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господи, що Ти є могутній, і Ти, Господи, могутніший за нашого ворога. Слава Тобі, Господи, в нескінченну кількість раз могутніший, Господи, слава, слава Тобі, Господи, що в історії світу можемо спостерігати, що кожному злу приходить кінець, кожна система, кожний тоталітарний режим, кожний диктатор, який служив злу, який служив ненависті, Це все, Господи, в один момент переставало бути. Всякі режими і все, що, що породжувало зло. Слава Тобі, Господи, бо ми бачимо в історії світу, що всяке зло має кінець. Слава Тобі, Господи! А Ти, Господи, є переможець, Твоя любов, Твоя доброта, Твоє світло. Вони, Господи, є безкінечні. І можемо це все досвідчувати і тут, і потім в небі. Слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, слава, слава Тобі, Господи, за те, що кожному кінць, кожному злу прийде кінець. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава, слава Тобі. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо, що прийде кінець злу, яке зараз є в Україні. Прийде кінець війні, кінець смертям, кінець ненависті. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо. Слава Тобі, Господи, бо Ти є більше, ніж ця війна, Ти є більше, ніж наш ворог. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Алілуя. Віримо, Господи, що прийде кінець. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо. Слава Тобі, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі. Алілуя. Великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, ти великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, ти великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, ти великий, прекрасний, могутній і святий, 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 наш Бог, Ти великий, прекрасний, могутній і святий, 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 великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий. Прославляємо Тебе, Господи, слава Тобі, могутній Бог, алелуя, алелуя, могутній Бог, слава Тобі, і немає нікого, хто би був могутніший за Тебе, Господи, слава Тобі, бо Ти всемогутній, слава, алелуя, алелуя, слава Тобі, Господи, слава Твоїй могутності, хвала Твоїй могутності, Господи, слава, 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 всемогутній Бог, слава Твоїй могутності, Господи, Ти могутніший, ніж наш ворог, Ти могутніший, ніж зло, яке є зараз в Україні, яке атакує Україну. Слава Тобі, Господи, слава! Ти могутніший за цю всю ситуацію, яка зараз є в нашій країні. Ти могутніший, слава, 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 хвала Тобі, алелуя, хвала Тобі, Господи, Ти великий. Слава Тобі, Господи, Ти є більший, ніж війна в Україні. Слава Тобі, Господи, Ти є більший від цієї ситуації, яку зараз переживаємо. Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Бо навіть якщо всі, Господи, відвернуться, то Ти будеш з нами. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава. Ти простягнеш свою руку над Україною, Господи, слава Тобі. Ти зробиш чудо, слава Тобі, Господи.
Через Марію, слава Тобі, Господи, слава, Галилуя, слава Тобі, слава, слава Тобі, Господи, бо віримо, що вийде месіанська іскра з України во благо усього світу. Халилуя, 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 месіанська іскра, месіанська іскра вийде з України. Слава Тобі, Господи, во благо усього світу. Халилуя, халилуя, бо Ти так задумав, Господи, слава Тобі. І ніхто, і ніщо не зможе перешкодити Твоєму задуму. Слава Тобі, Господи, бо останнє слово за Тобою, слава Тобі, Господи, бо останнє слово за Тобою, слава Тобі, Господи, бо останнє слово за Тобою, слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава, за це світло, яке вийде з України на цілий світ, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Алілуя, великий Бог, великий Бог, переможний Бог, Ти переможець, Господи, слава Тобі, в Тобі перемога, слава Тобі, алілуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі, бо Ти піднімеш Україну як могутню християнську державу, слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава, слава, слава Тобі, Господи, бо Ти піднімеш Україну, Ти піднімеш Україну, слава Тобі, Господи, і весь світ побачить, що Ісус, Господь України, слава Тобі, Господи, слава, алелуя, хвала Тобі, хвала Тобі, бо Ти, Господь України, слава Тобі, Господи, Ти є цар України, слава Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, алелуя, алелуя, Господи, ми знаємо, що кров мучеників України і всіх погиблих за волю і незалежність України взиває до Тебе, Господи, кричить до Тебе, просить про допомогу до Тебе, Господи, слава Тобі. І віримо, що Ти зглянешся, Господи, у відповідний час, слава Тобі, Господи, віримо, що Ти зглянешся. Алілуя, хвала Тобі, Ти вірний, Господи, Ти вірний, Господи, слава Тобі. Ти не запізнюєшся, Господи, слава Тобі, слава Тобі. Навіть якщо нам здається, що Ти вже запізнюєшся, то Ти не запізнюєшся, Господи, бо Ти в своїй премудрості знаєш, коли і як, Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава, Алілуя, Прекрасний Бог, слава тобі, слава, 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 чудовий Бог, алелуя, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, неймовірний Бог, надзвичайний Бог, потужний Бог, Бог, який гряде, слава тобі, алелуя, хвала тобі, слава, слава, ти грядеш, Господи, слава тобі, слава тобі, ти простягаєш свою руку над Україною, Господи, слава тобі, ти вивищуєш Україну, слава тобі, ти піднімаєш Україну, слава тобі. І хоч, Господи, наші очі цього ще не бачать, але в духовному світі ти це робиш, Господи, так віримо, слава тобі, слава, ти піднімаєш Україну, слава тобі, алелуя, алелуя. І втічуть наші вороги засоромлені, слава тобі, Господи, засоромлені втічуть наші вороги, слава тобі, Господи, слава, бо той, хто піде проти нас, Господи, той буде втікати сімома дорогами, слава тобі, Господи, слава тобі, алелуя, потужний, прекрасний, великий, неймовірний, святий Господь, алелуя, алелуя, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, слава тобі, хвала тобі, слава тобі, алелуя, алелуя. Оцю пісню в небі ангели співають, слава Агнцю Божому. Оцю пісню в небі ангели співають, слава Агнцю Божому. Алілуя, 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 слава і честь, алілуя, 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 слава і честь. Оцю пісню в небі ангели співають, слава Агнцю Божому. Оцю пісню в небі ангели співають, слава Агнцю Божому. Алілуя, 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 слава і честь, Алілуя, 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 слава і честь, Алілуя, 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 слава і честь, Алілуя, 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 слава і честь. Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі. Бог, який безмежно виливає свою благодать, Бог, який насичує своєю благодаттю, Бог, який дає досвідчити свою ніжність, делікатність, вразливість, співчуття. Слава Тобі, Господи! Нема такого, як Ти, Господь. Нема такого, як Ти, Господи. Досконалий Бог, святий. Слава Тобі, слава, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, досконалий Бог. Віддаємо, Господи, Тобі наші території, наше небо, наш захист. Віддаємо Тобі, Господи, всі окуповані території. Віддаємо Тобі всіх наших військових. Віддаємо, Господи, особливо тих, які зараз в тяжких боях, тих, які в голоді, в холоді, тих, які зараз в оточенні ворога. Просимо, Господи, зроби для них чудо, виведи їх з оточення. Просимо, Господи, за всіх полонених, за всіх безвісті пропавших, за всіх поранених. Просимо, Господи, за всіх, хто зараз переживає важкі ситуації через війну. Просимо, Господи, за всіх, хто не має вісточки від своїх рідних з фронту. Просимо, Господи, Тебе за тих, хто залишився без даху над головою через війну. Просимо, Господи, за наших діток, які є викрадені і вивезені в Росію. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми в довірі в упованні на Тебе дочекалися часу, коли Ти витреш наші сльози щодо війни, дочекалися часу, коли Ти зміниш наш смуток на танець, коли Ти, Господи, обернеш нашу жалобу через війну на святкування перемоги. Просимо Тебе, Господи, щоб ми з довірою і з упованням дочекалися цього часу. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву, що ви є, за вашу вірність. У нас малесеньке військо, дуже малесеньке, але Господь дивиться на вірність і дивиться на серце. Бажаю вам миру в серці, і хай Господь ще більше побільшує вашу довіру до Нього, щоб ви могли довіряти Йому себе, своїх і все, і всіх. Добраніч, до зустрічі завтра, па-па!